Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд пристрою від компанії XHORSE. Придбав вже його давненько, але тільки зараз вирішив зняти про нього відео. Придбав такий пристрій від компанії XHORSE Mini Key Tool. Всередині у нас такий сам пристрій. Він потрібен для програмування брелків автомобільних, домофонних брелків і мобілайзерів. USB-шнурок для підключення його до комп'ютеру. Також він підзаряджається. Тут у нього є роз'єм. В комплекті ще є такий шнурок для програмування брелків від компанії XHORSE. Втикається той шнурок у цей роз'єм. Є інструкція на китайській мові і на англійській. І додатково в комплекті я купив суперчіпи від компанії XHORSE HC27. Здається так. Звісно ж, придбав я його для роботи. Тобто інколи бувають ситуації, трапляються такі, що автомобіль по якимось причинам не заводиться. А для того, щоб з'ясувати, чому він не заводиться, ну, потрібен, скажімо, такий пристрій. Багато хто користується або користувався, і я також користувався просто от такою от антенкою. Ну, це у нас антенка від обходчику іммобілайзера, котрий встановлювався в автомобілях, де робився автозапуск, ну, сигналізації, звісно. І сюди я вставив світлодіодик. Тобто, за допомогою цієї антенки перевірялась накачка антени, розташованої в автомобілі. Тобто, коли ми вмикаємо запалення в автомобілі, проходить опрос чіпа, котрий знаходиться в ключі. Якщо чіп справний, є в наявності і від цього автомобіля, то дозволяється запуск автомобіля. Якщо чіпа нема, загубився, або він несправний, або не той ключ, то, звісно, автомобіль у нас не заводиться. Ну, це в тому випадку, якщо є в автомобілі штатний іммобілайзер. Накачку самої антени можна було перевірити за допомогою такого світлодіодика і цієї от антенки. Ну, пізніше я На своєму автомобілі вам все покажу. Майже ніяких грошей витрачати не потрібно. Але цією антенкою ми не можемо перевірити наявність чіпа у ключі і його працездатність. То для цих цілей нам потрібен вже отакий маленький пристрій. Цей маленький пристрій також може з'ясовувати, чи працює у вас кнопки на брелку. Тобто, якщо вони тут є, дистанційне керування автомобілем, то цим пристроєм ви можете з'ясувати, чи працюють у вас брелок штатний чи ні. На многих ключах нема ніякої лампочки і невідомо, в якому стані знаходиться там батарейка. Справна вона, несправна і взагалі працює ключ чи ні. Бо буває навіть таке, що вставляєш нову батарейку, кнопки натискаєш, а нічого не відбувається. Тобто не зрозуміло, вроді нова батарейка, вроді до цього ключ працював, але щось нічого не відбувається, машина не зачиняється і не відкривається. То за допомогою цього пристрою можна з'ясувати, працює ключ чи ні. Достатньо функціональний цей пристрій. Ну і чіпи купив на всяк випадок, мало ли коли знадобиться десь. Ну, якщо буду встановлювати сигналізацію з автозапуском, то можна якби запрограмувати чіп і сховати його в автомобілі. І тоді буде у нас робити автозапуск. Пропоную перейти к практичним вправам, подивитися, що і як працює у нас. Для роботи цього пристрою потрібен інтернет, і також потрібно встановлювати додаток або на мобільний телефон, або на планшет. Програму можна скачати з Play Market або з офіційного сайту. Із керування цим пристроєм є невеличкий екранчик, є місця для розміщення чіпів, скажімо, можна сюди ставити або сюди. Для зчитування чіпа з ключа, то ми вставляємо всередину ключик і тоді зчитуємо. Так, це у нас антенка сніфер для зчитування працездатності самої антени, яка знаходиться на замку запалення. Тобто замість оцього пристрою у нас використовується оцей. Кнопка включення, виключення і перемикання режимів роботи цього пристрою у нас єдина. Довге натискання її Вмикається пристрій, відразу засвічується серійний номер пристрою. І далі на дисплеї у нас висвічується версія прошивки програмного забезпечення цього пристрою, заряд батареї і Bluetooth. З'єднаний цей пристрій з телефоном чи ні. Тобто зараз у нас крестик стоїть, тобто з'єднання у нас по Bluetooth немає. Але в такому вже вигляді можна користуватися цим пристроєм. Тобто для зчитування чіпу, виявлення його маркировки, вставляємо чіп і натискаємо короткочасно кнопочку авто і бачимо, у нас чіп ID48. Ну, тепер спробуємо помістити ключик і прочитати, який чіп знаходиться у моєму ключі. Так, бачимо, не читає, тому що треба його помістити у цей отвір. Так, ось так розположимо. Натискаємо. Бачимо ID46. Бачимо, що в цьому ключі є чіп, і він працює. Ми також можемо з'ясувати, чи працює у нас пульт дистанційний. Тобто при натисканні кнопок бачимо, що ніяка лампочка у нас тут не засвічується. Тобто світлодіоду ніякого у ключі нема. А для того, щоб з'ясувати, чи працює тут батарейка там і сам ключ, натискаємо вже довше трошки червону кнопку. І ось у нас висвічується така напис. І тепер ми натискаємо кнопку на ключі. Так, що ж нічого. А, от бачимо, висвітилась частота 433 і 92 МГц і модуляція АСК. Натискаємо іншу кнопку, бачимо, ну, та сама частота у нас. Так, тобто дві перевірки ми зробили самотужки, використовуючи тільки оцей пристрій. Для подальших дій нам потрібно цей пристрій з'єднати з телефоном. Ну, або з планшетом, хто з чим. XHORSE. Ну, він у мене вже встановлений. Можна встановити на інший пристрій, планшет. Тобто ось планшет у мене від лаунча. Ось ярлик такий є. Натискаємо на нього. Для подальшої роботи з пристроєм вмикаємо його. На смартфоні треба включити Bluetooth і передачу даних, геоданих. Так, у мене вже все включено. Нажимаю «Вибрати». У пошуку устройств з'явився мій пристрій. Натискаю на нього.
І происходит з'єднання пристрою з телефоном. Тут на пристрої у нас, якщо пам'ятаєте, був хрестик. Тепер є галочка, тобто пристрій з'єднався з телефоном. І далі вже можна роздивлятися меню, що тут можна робити. Ну, є інші пристрої, але в мене він тільки один. Тобто можна пульт авто налагодити. Тут є он по марках. Вибираємо, ну, скажімо, Citroën. Бачимо купа різних пультів. Вибираємо, який нам потрібен. Далі гаражні пульти, клонирование пульта, клонирование чипа, создать чип. Ну, далі облачное распознавание пульта, Super VVD XT27 чип. Тобто оці чіпи, що я вам показував, XT27. Далі є спеціальні функції. Ну і тут уже у нас теж є різні варіанти. Тобто, що нам потрібно робити. Пропоную пройти в автомобіль і перевірити накачку антени. Будемо перевіряти ось цим пристроєм. Ну і також за допомогою цього пристрою. І побачимо, що ми з'ясуємо. Ну ось, скажімо, підносимо сюди антенну, ось цю, да? І треба буде дивитись, що у нас буде відображати цей світлодіод. Ну, ось бачимо, там блимає, да? Погано видно, але блимає. Тобто так за допомогою світлодіода можна визначитись, чи працює у нас сама антенна в замку запалення, чи ні. Вон, бачимо, яскравіше. В цьому автомобілі він постійно блимає, в інших автомобілях блимання починається тільки після того, як включиться запалення. Так, тепер ми тут заходимо в спеціальні функції і вибираємо пункт обнаружение сигнала катушки зажигания. Натискаємо сюди. Так, ну і тут нам відразу ж все малюється і пишеться. Підношу сніфер до замка запалення і проворачиваю запалення. У нас відразу визначився чіп 46. Так, щось тут. Обнаружение сигнала.
А, ну ось щось. Бачимо, бо катушка в мене постійно опрашує ключ. І світлодіод теж ж блимав постійно. Тобто, як 46-й чіп розпознається. Ну що, з'ясували, що за допомогою цього пристрою можна з'ясувати, працює катушка замки запалення чи ні. І також ми відразу встановили, який чіп у нас повинен бути. Бо можна ще ключ переплутати, взяти не той ключ і всовувати його в замок запалення, а машина не заводиться. Так, ну що, перевірили накачку антени, тепер можемо спробувати щось інше. Пропоную, скажімо, запрограмувати один із чіпів. Для початку його треба підготувати під потрібний нам чіп. Тобто ми зараз вставляємо ось цей чіп, натискаємо ID46. І в ключі у нас також чіп ID46. Перемістився в автомобіль. Клонирование чипа. Чип кольцо для распознавания. Так, хорошо. Чтение чипа. 46. Далее клонируем. Клонируем. Вот, поместите ключ в антенну. Поместили. Так, старт. Клонирование. О! Извлеките оригинальный ключ. Так, извлекли. И что поместить? Так, и запись данных. Все. Все вышло, бачите? Так, тепер треба перевіряти штатний ключ. Пробуем заводить авто. Машина работает. Так, далі. Чіп, який я програмував, і мій ключ. Зараз ключ розберу, витягну з нього чіп рідний. Потім спробую завести автомобіль без будь-якого чіпа. Повинен не завестися. І тоді я візьму цей чіп, вставлю ключ і спробую вже завести з новим чіпом. Вскрив ключ. Бачимо в ключі ось чіп рідний. Тримається він тут так собі. Зараз його витягну звідти. І підемо заводити автівку.
Ось оригінальний чіп, він тут навіть підписаний. Беремо новий чіп з собою, той лишаємо, і ключ без чіпа. Завожу без чіпа. Запалення включив. Не заводиться. Так. Тепер беру чіп, прикладаю до ключа. Ось я типу вклав. Буду його притримувати пальцем і заводимо. Включив запалення. І автомобіль працює. От такі справи. Тобто бачимо, у мене тепер є два чіпа додатковий. Якщо я колись надумаю робити автозапуск в автомобілі, то у мене є вже додатковий чіп, котрий можна буде сховати в автомобілі для обходу іммобілайзера. Підсумуємо, сьогодні я вам показав роботу пристрою фірми XHORSE Mini Key Tool. Достатньо гарний пристрій. І взагалі фірма така більш, вона вже поширена, займається обладнанням для копіювання ключів, чіпів, для виготовлення ключів, тобто є станки для нарізки жал ключів у цій фірмі. Хто вдруг захоче зайнятися виготовленням автомобільних ключів, то можна придбати в фірмі XHORSE усе обладнання, необхідне для цієї роботи. Також там можна придбати у них брелки різні, тобто для смарт-ключів, там для звичайних брелків. Достатньо багато обладнання, тому кому цікаво, переходьте і дивіться. Цей пристрій я замовляв на сайті AliExpress. На той момент, коли я його там замовляв, у нас в Україні він коштував $130. Ну, звісно, я його купив трошки дешевше. Ссылку на продавця, де я купляв, то залишу під відео. В роботі я вам казав, що він мені вже не раз знадоблявся, тобто корисна річ, не просто так на полці лежить, а інколи пригождається у пошуках неісправностей. Оці чіпи XT27 <clears throat> Тобто вони є універсальні і можна їх перепрограмувати на різні типи чіпів. Тобто у мене в ключі ID46 чіп. Раніше я колись тренувався, оцей чіп запрограмував як ID48. Ну і можна їх там під різні інші чіпи програмувати, але перед тим, як робити якісь дії, то треба цей чіп підготувати під конкретний чіп, який вам потрібен. Тобто тут вони йшли вже з номером ID46. І це все збіглося з тим номером, який був у мене в ключі. У ВАГ-групі там чіпи йдуть ID48. І раніше я ось такий чіп приготував, він у мене під номером ID48. І залишиться тільки клонувати рідний чіп. Намагався розповісти все, що знаю. Інформації дуже багато. По менюшки треба переміщатися, дивитися, які там є пункти, і при потребі треба заходити і виконувати ті дії, які вам потрібні. Тобто можна додатковий двосторонній брелок прив'язати. Ну, на цьому буду завершувати огляд пристрою для програмування чіпів і брелків автомобільних фірми XHORSE. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, то ставимо вподобайки. Хто не встиг підписатися, підписуємось. Ну а я і далі буду намагатися для вас знімати цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.